Усім привіт! Я Бачило Даша, учениця десятого класу. Я відмінниця, учасниця і переможець шкільних олімпіад та конкурсів. Займаюся спортом, ходжу на танці та на різні гуртки. Я відповідальна, добра, цілеспрямована, люблю брати участь у різних культурно-масових заходах. Чому я йду в президенти? В ліцеї я очолюю Міністерство здоров'я, спорту та екології. В минулому році подавалася на лідера громади, де за кількістю голосів я посіла друге місце. І зараз я заступник та виконую свої обов'язки в самоврядуванні ритму. А також в Учнівській раді Вінниччини представляю інтереси старшокласників Дашівської територіальної громади. Я постійно розвиваюся, в майбутньому мрію стати управлінцем, тому хочу розвиватися саме в цій сфері. Посада президента – це велика відповідальність, а я відповідальна людина, і думаю, з цим проблем у мене не буде. Що я планую зробити, коли стану президентом? Звичайно, це збереження традицій нашого ліцею та запроваджувати нові традиції. Підтримка воїнам З С У. Один раз в місяць щось відправляти нашим З С У. Наприклад, в жовтні кожен клас має намалювати малюнок, на інший місяць кожен клас має написати листа. Нам це не важко, а їм приємно. Проводити рухливі ігри з меншими класами. Це для того, аби вони більш рухалися та не сиділи в телефонах, а проводили час з користю. А коли буде холодно або погана погода, замість ігор на дворі ми будемо грати в настільні ігри в класі. Благодійні акції та ярмарки. І, звичайно, це прислуховуватись до думок учнів та вчителів, зробити коробку бажань. Я буду чути кожного з вас і ваші ідеї для ліцею. Зробіть правильний вибір. Майбутнє нашого ліцею залежить тільки від нас.